Минулої суботи ввечері на лінію сто один надійшло повідомлення із села Старий Косів. Там пожежа охопила дерев'яний одноповерховий житловий будинок. До місця виклику негайно направилися вогнеборці чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та місцеві пожежні команди із Кут, Пістиня і Рожніва. На момент їхнього прибуття будівля була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала сімдесят квадратних метрів. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Упродовж години пожежники ліквідували загорання. Під час гасіння пожежі виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження без ознак життя. Найбільш ймовірна причина загорання – необережне поводження з вогнем під час куріння загиблого. Рятувальники повсякчас здійснюють профілактичні заходи та інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дотримання правил пожежної безпеки. Однак громадяни продовжують легковажно ставитися до свого життя та здоров'я, зауважують Д С Н С. Як свідчить офіційна статистика, більшість займань, які спричинили загибель, стаються саме внаслідок куріння в ліжку та в стані сп'яніння, порушення правил експлуатації електроприладів та електромережі, необережне поводження з вогнем, в тому числі ігри з вогнем дітей, яких батьки залишили без нагляду. Головне управління Д С Н С в Івано-Франківській області закликає громадян бути обережними та обачними, дотримуватися правил безпеки, життєдіяльності та не легковажити застереженнями рятувальників. Бережіть себе та своїх близьких. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.